І що ти там читаєш? А,
Що я читаю текст?
бачив там клас твій? Чи це не тім телефон?
Не втім.
Не в тім?
Не втім. Скажи, що дід виносить чи що, бабу? А що? А що кажеш, що дід вийшов на вулицю і ти за ним дивишся? Га? Бабо. Ай, де.
Дай трапочки мені витерти ті сірнички.
Коротше, у баби теж шизофренія.
Да, баби. Баби чи діда дурного.
Каже, що. Каже, що дід виносить якісь пакети через забор. Ви представляєте?
Ага.
Це наслідственно, це наслідственно. Надіюсь, мені не перейде.
Да.
Баби
Та й не нехай ніхто не скаже.
шиза.
А чого він дивиться, щоб ми спали, а він біжить на двір? Чого це? У 6 часов йому на двір бігти треба.
Постяти хоче.
Ну, спати хоче. З вечора лягає, а ранесенько він носить, і мішок з мукою був на 10 сантиметрів розпорений, він розпоров увесь, бо йому тяжко ж набирати, так як я набирала. Пів мішка вибрав муки, відніс і все.
Куда той відніс мішок муки?
Я звідки знаю? Він знає, куди носить. Він біжить на двір, щоб я спала. Ти ж
Ой бой, куди йому нести? А чого він? Що це ти таке розказуєш, баб?
не я кажу, куди він носить.
Що він виновен? Що він виновен? Бідний дід, 86 років. А він ще виносить. Куди він міг винести той дід? Нащо йому той мішок здався?
Відро вже внесли?
86 років, нащо йому мішок здався?
Колі не внесла, то хай. Де на Колі?
Наш мішок здався йому.
Коля, йди не нервуй тим телефоном своїм. Ви беремо лучше книжку читай.
Ну а що ти за шизофренія наговарюєш на діда, га?
Шизофренія, ми у нього шизофренія.
А що це таке?
90 років бігати, як дурачок, ховатися від мене.
Нащо йому виносити? Мішок нащо йому виносити?
Я звідки знаю?
Йому треба той мішок, а? Бабо, що ти мелеш?
Ой, іди, Коля, не нюркай там.
Що ти мелеш, бабо? Коротше, ребята, у баби теж шизофренія. Дід все виносив в неї з хати. Все виносив з хати, дід. Це якась наслідственна болезнь, я не знаю, що це таке. Ой. Діда обвиняють. Що він зробив, той бідний дід? Тоже думає, що виносить його ці казани якісь. Мішки виносить вже за якимось бабам. Що за бред? Просто жесть.